Вже двадцять п'ятого жовтня відбудуться вибори до місцевих рад.
Це не тільки тоді, коли про нього зразу прийдуть інші питання.
Завершується каденція депутатів міської ради. Підсумовуючи свою роботу, Василь Дучак, депутат з сімнадцятирічним досвідом, каже, працювалося нелегко, адже змін було надто багато за цих п'ять років.
Це питання які? Питання основні, які це шкурники. Да, це питання, які називають, розумію, що є ситуація фінансова, знову ж таки, ви знаєте, така сама ситуація.
Три керівника міста, зникнення партії регіонів, членом якої він був, і непорозуміння між депутатським складом та мером.
Є дуже багато питань до нині діючих депутатів міської ради, але злажено грає ансамбль тоді, коли є нормальний диригент. Диригент, коли налаштує колектив, колектив хорошо грає. Тому є сьогодні, говорю, що є питання сьогодні не тільки до депутатів, а є сьогодні до того керівництва міста, яке на сьогоднішній день повинно плідно працювати з депутатами. А інша група,
Театром називає сесії міської ради і молодий депутат Андрій Шалєєв.
На першій вже сесії я зрозумів, куди я попав. Я попав в великий театр, де всі грають свою гру. Ну, по-перше, незвично було то, що є люди, які взагалі просто займаються піаром. І як є камери, ми кричимо, як тільки камери, гопа, немає. Така думка забрати в нас чернівецьких
Проте депутати сподіваються, що найкращий люстратор – народ, тому наступні п'ять років у сесійній залі працюватимуть дієво та злагоджено.
колега нагадав про літаки. Сьогодні навіть буде неможливо на потім здобути, але постійно наглядовій раді, і в комісіях, і там є також.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.